Ми маємо знайти цілі значення k, при яких вираз також набуває цілих значень. Подивимося на чисельник виразу. 3k завжди поділиться на k. Далі, для того, щоб сума ділилась на k, потрібно, щоб число 4 ділилось на k. Тому давайте подивимося, на які цілі числа ділиться число 4. Число 4 буде ділитись на плюс 2 і мінус 2. Ми беремо цілі значення k. Отже, плюс 2, мінус 2. Число 4 буде ділитись на 1 і мінус 1. Число 4 націло поділиться на 4 і мінус 4. Все, більше цілих немає. І тому для того, щоб наш чисельник поділився на k, потрібно, щоб k дорівнювало одному з даних цілих чисел. Всього їх 6, тому у відповідь ми пишемо число 6. Наступне завдання. Ми маємо на координатній площині зобразити точки. Перша точка А має координати мінус 2, 3. Мінус 2, 3, от точка А. Наступна точка Б має координати 3, 3. Точка С має координати 3, мінус 2. Точка Д має координати мінус 2, мінус 2. З'єднаємо ці точки, і в результаті у нас буде чотирикутник. Що це за чотирикутник? Ну, видно точно, що це буде прямокутник. А тепер, якщо подивитись на довжини, то видно, що, наприклад, АБ дорівнює 5 одиничним відрізкам, а БЦ буде дорівнювати також 5 одиничним відрізкам. Тобто, фактично, у нас утворився квадрат. Так як кожна сторона дорівнює 5 одиничним відрізкам, то периметр буде дорівнювати 4 помножити на 5, 20 одиничних відрізків.
Розв'язуємо рівняння пропорцій. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів пропорцій, тобто множимо хрест навхрест. Отже, я запишу, що 7, що множиться на х плюс 3,1 друга, дорівнює 4, що множиться на 2х мінус 5,1 четверта. Далі розкриємо дужки. 7х плюс, далі 7 множимо на 3,1 другу, це 7 перших ми множимо на 7 других. 49 других. 49 других як можна записати? Можна записати як 24,1 друга. 24,1 друга дорівнює 8х мінус, далі 4 перших множимо на 21 четверту. 21 четверта скорочуємо, в результаті будемо мати 21. Переносимо 7х мінус 8х дорівнює мінус 21 мінус 24,1 друга. Мінус х дорівнює мінус 45,1 друга. Отже, х буде дорівнювати 45,1 друга, або можна записати, що це 45,5. Корінь нашого рівняння 45,5. Наступне завдання. Кімната має форму прямокутного паралелепіпеда. Ну, якщо намалювати прямокутний паралелепіпед, тут, наприклад, форму якого має наша кімната. За умовою, довжина кімнати 8 метрів, ширина кімнати 6 метрів і висота 4 метри. Ми маємо покрити стіни кімнати шпалерами. Стіни, це от вони ці стіни, от, отут, передня і задня стіна. Давайте знайдемо площу стін. Як ми можемо знайти? Ну, площа, наприклад, цієї стіни – це 6 помножити на 4. Довжину на ширину, як площа прямокутника. Площа цієї передньої стіни – це 8 помножити на 4. Так як у нас площі оцих бічних стін однакові, а також площі однакові передньої і задньої стіни, то ми можемо додати ці площі і помножити на 2. В результаті ми знайдемо площу стін.
Що ми маємо? 6 на 4 – 24, тут 32. Разом додаємо 56 і 56 множимо на 2. Будемо мати 112 квадратних метрів. Це площа стін. Один рулон має довжину 10 метрів, ширину 1 метр, тому площа одного рулона 10 помножити на 1 – це 10 квадратних метрів. Для того, щоб знайти кількість рулонів, ми маємо 112 поділити на 10. Кому переносимо вліво на одну цифру, будемо мати 1,2 рулона. Але так як ми кількість рулонів виражаємо цілим числом, у відповідь ми маємо записати число 12, для того, щоб цих рулонів було достатньо, щоб покрити стіни кімнати.